Привітики усім! Хочу вам розповісти, що робити з гіацинтом, коли от уже розквітли такі цікаві квіти класні. От, і що далі робити з цибулинками гіацинту. От дивіться, коли вже зацвіла така гарна квітка, треба її, ну, відрізати. От я її відрізала, поставила окремо в баночку, щоб цибулинкам, ну, щоб квітка не витягувала лишню енергію з цибулинок. І особливо не треба чекати, поки тут утворюватися буде насіння. От я зрізала окремо, квіточка так само буде такий же час собі стояти ще додатково в воді, квітнути. От, відрізала десь, от, десь, можливо, десять сантиметрів ем, цвіт, цвітонос. От, і, а листя я не буду обрізати. От, трошки зменшу полив цибулинок. От, і до кінця травня можна ще почекати, зменшити полив поступово, от, щоб цибулинка поступово набралася ще, ну, якби енергії від листя, і якби поступово не, не треба відрізати, тому що якщо відрізати листя, от, і квітку, все повідрізати, то вона може не визріти, от, і на наступний рік може просто пропасти. А так вона повинна, ну, спокійно собі перецвісти, дочекатися треба, поки листя засохне, пожовкне, можна це до кінця травня, потім викопати, викопати цибулинки, от, просушити їх пару днів, і три-чотири місяці можна зберігати окремо, не в пакеті в поліетиленовому, а в, ну, в такому якомусь сухому місці. Можна взяти латочок від яєць і там в теплому місці зберігати від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Не, в холодильнику не треба теж зберігати. І якщо ви хочете на грядку висадити, можна це зробити в вересні, в жовтні. От, а якщо знову до восьмого березня на наступний рік, щоб вони у вас розквітли, можна їх посадити у себе на балконі, теж цибулинки таким же чином, в більший можна горшочок, от, посадити під зиму. От. Ну, обов'язково, що треба, щоб вони відпочили три-чотири місяці цибулинки, от, підсох, щоб в викопаному стані. От, і у вас, можливо, на наступний рік, якщо буде все добре, то будуть знову порадують такі чудові квіточки.
От усім бажаю чудових, чудових от таких от квітів. Хто любить, дуже вони запашні, оці от класні, особливо фіолетові. От такі квіти, гіацинти, весняні, дуже радують на восьме березня. Якраз це у нас зараз восьме березня. От, і я квіточки повідрізала вже свої, хай вони окремо ще, вони ще тиждень, ой, точно у мене стоять, радують, дуже запашні. От, і окремо собі цибулинки будуть теж стояти, готуватися на наступний рік. Можливо, теж зацвітуть. Будемо з вами спостерігати. Зніму відео, як це буде, можливо. Усім до зустрічі, усім чудових свят з восьмим березням усіх, от, дівчат, жінок. Усім пока-пока.